Доброго дня, шановні мешканці Нью-Лондона! З вами, як завжди, ваш улюблений мер пан Shkiper, і ми продовжуємо наше проходження у Frostpunk два. Тож, в минулому відео наші еволюціоністи вирішили, що пора бунтувати. Підняли бунт і ледь-ледь нам все не запороли, але якось з горем навпіл ми таки з ними впоралися. Е, тому зараз помаленьку я покращую відносини з жителями Нью-Лондона і жителями крижаних земель. Що робити з ними, я грім його знає. Е, відносини там жахливі, і бачите, навіть при тому, що ми маємо три покращення найближчим часом, е, які відбулися, все одно воно надзвичайно зменшено через нещодавні смерті і відхилили їхнє бачення теж надзвичайно зменшені відносини. М, сумно, але ну, як є. Добре, зараз будемо помаленьку розбудовуватися. Я вже тут між відео трохи поставив нам, я забув в процесі відео через них поставити там нову, ну, логістичний район, він будується. Також тут будується вузол опалення, який буде опалювати ці два райони житлових. Плюс тут будується район щільної забудови, щоб розселити кудись цих дев'яносто людей. Тут будується лікарня, і нам треба поставити... Якщо ми досліджуємо центр спостереження. Ага, я взяв ще центр спостереження тут в центрах. Це теж така будівля, яка будується біля районів, і вона буде давати нам знижений рівень е, злочинності в сусідніх житлових районах. Тобто ми десь тут будемо ставити цю будівлю, щоб закрити ці от житлові райони і щоб тут зменшити рівень злочинності, бо злочинність у нас шалена, що не дуже добре. Е, так, еволюціоністи потребують голосування по визволена молодь. У вас буде п'ятнадцять тижнів, щоб затвердити порядок денний. Якого хріна? А я тут при чому? Обіцянка громаді еволюціоністи? Е, два тижні. Ну, подивимося, може в нас там все, все буде добре. Е, так, по карті все, в принципі, плюс-мінус. У нас є десять цих от пацанів, які можуть щось зробити. Що вони можуть? Вугілля. Вугілля не треба, бо нам хай там буде резерв який-не-який. Їжа в нас теж, в принципі, все окей. Е, ці ресурси є. Тут можна було б імперський фрегат по матеріалах ще собі наладити. Але воно обійдеться в копійчину, а нам зараз немає зайвих м- ресурсів на це. Так, квартал забудоволення. Будемо будувати теж, нам треба сто двадцять. У нас добре, досить гарні прибутки. Невиконані вимоги. вісімдесят чотири мінусу. Ага, чекайте, я там а, ще один район побудував. Не побудував, я хотів ще один район. Ось тут я ж місце виділив під нього. А, промисловий район якраз таки.
Питання... Ні, тут я, напевне, залишу під якусь ще таку от будівлю, яка буде тут щось давати, там тепло, можливо, чи ще щось. А тут я би один, два, три. О, і буде добре. Так, що у нас тут? Зменшується захворюваність, це дуже добре. Але бачите, через злидні теж. Тобто через ось це, що у нас тут значні злидні, воно теж зменшується. А, так, сто двадцять днів. Нам треба до ста двадцяти, щоб побудувати те, що я обіцяв. Так, я тут побудував квартал задоволень. Чи я тут, чекайте, а де я будував багатоповерхову забудівлю? Ага, щільна забудова тут. А, сесія делегатів, добре. Зараз, зараз все, все розрулим. Секундочку. Кар... А, ауч. Робочої сили бракує. Назбирав людей. Їжа, правда, зараз в мінус шістнадцять, але це не дуже критично. Так, квартал задоволення. Напруга падає, довіра росте. І сюди. Такий складний, складне місце. Подивися, у нас тут тепла зжирає продовольчий район сто шістдесят. Просто капець скільки. Але що ж зробиш? Так, можна гроші... В цих ми, по-моєму, брали гроші. двадцять дев'ять тижнів. А в цих можна взяти, але погіршим відносним. Так, голосують. Голосують громадські роботи. Час освоєння трохи менший. Маленький крок до адаптації. А що в нас зараз по тому закону? За що ми голосуємо? Так, секунду. За що голосуємо? Громадські роботи.
The proposed law has been rejected.
Ні, хух! Чудово, що відхилено. <clears throat> Застосувати, так, побуду... застосувати задано порядок денний до громади еволюціоністи. А! Нате.
Stuart?
Ого, зрушило з мертвої точки. Чуть-чуть підвищили рівень відносин. Мрії про утопію. Наміснику, на превелику радість фракції Вартові Віри, наше місто тепер твердо приймає рівність і, задає, здається, перебуває на шляху до того, щоб зробити рівність наріжним каменем нашого суспільства. Ми повинні убезпечити місто від заслуги, заявив член фракції Вартові Віри. Нам потрібно прийняти рівність. Усі закони будівлі заслуги збільшуватимуть напругу, доки рівень рівності залишається високим. Вартові Віри запал збільшено. А в нас що, є якісь будівлі, які дають заслуги? Бляха, тут ще будівлі, виявляється, є різних напрямків. Цікаво. Ну ладно, потім може, може розберемося, що, що куди, до чого, як. У нас, в принципі, немає будівлі, які дають. А ні, є. А, щільна забудова. Несуттєве збільшення. Там не критично, зато в нас квартал задоволення нівелює це все. І червона книга з нашими <clears throat> висловами легендарними.
Метеорологічна станція. Колись цей форпост використовувався для прогнозування перепадів температури на зимовому домі. Його вершину видно на милі навколо. Ідеальне місце для маяка, який допоможе мандрівникам дістатися Нью-Лондона. Поки ні. Міст до зимового дому. Залишки старого мосту на шляху до зимового дому. Поруч можна побачити зловісний напис. Далі лише смерть. Хто його залишив, потенційні жартівники чи забобонні розвідники, невідомо. А, так, ми, напевно, поки що десь тут порозвідуємо. Отут, напевне, те, що нам треба, але я трошечки не хочу ще ризикувати туди. Давайте ми спорядимо експедицію сюди. Просто потім може, ну, наразі на час нічого не йде, а потім може початися йти на час, а я хочу чуть-чуть стабілізувати ситуацію з усім. Бо прям трошки так важко. І ще одну експедицію сюди. Добре. двадцять тисяч людей в нас живе. двадцять тисяч, майже двадцять одна. І ще чотири тисячі в стартном, старому дредноуті. І за всіма треба прослідити, всім треба вгодити, всім треба допомогти. Страшне. Do not... Е, так, рівень відносини зростає. Do not let trustful below. Вас поважають. Цитати від нашого намісника. Не поняв, що воно таке. Ну ладно. Так, майже закінчили дослідження. Дуже добре. Ви домогли, домовилися з фракцією еволюціоністи, що спричинило радикалізацію вартові віри. Я не можу в це повірити. Просто не можу в це повірити. Не думав, що намісник такий безхребетний. Коли шибеник погано поводиться, йому слід влаштувати гарну прочуханку, а не частування. Але чомусь, коли ця паскудна фракція еволюціоністи б'ється в істериці, вона отримає те, чого хоче. Ну гаразд, ми теж можемо влаштувати істерику. Так, центр спостережень є. Е, недостатньо термоштампів, сторожові вежі. Беремо сторожові вежі, причому беремо сторожові вежі вартових віри, бо вони не зжирають нам тепло. Єдине, що вони двісті людей будуть забезпечувати роботу, але пофігу, бо воно все дає однаково, тільки тут не зжирає тепло. Очевидно, що ми беремо те, що не зжирає тепло. А, і, і, і нам треба центр спостережень. Нам вісімдесят термоштампів. Трошки треба, але що ж зробиш? Е, дуже, дуже треба навести лад з цим всім ділом.
Так, організувати хрещення. Організовуємо хрещення. Так, ці дадуть нам голосування, потім голосування дамо право провести жителям Нью-Лондона і в них візьмемо бабки. Для початку ми поставимо спостережний пункт, який буде е, трошки нам гасити злочинність, бо злочинність дуже висока. Це стійке, це стійке, це стійке. Добре, все, все важко, але все стабільно.
Every is entitled to a monthly checkup at their local recovery.
Ну, чекаємо.
It's too late.
Так, є термоштампи. Е, так, перев'язує свої кулаки. Колись я думав, що ми всі можемо порозумітися, але потім вони почали погрожувати місту. Нашому місту. Саме тоді я побачив їх такими, якими вони є, підпалювачами і злочинцями. Намісник звернувся до нас, і ми почули цей заклик. Якщо не наша фракція вартових віри, то хто тоді зупинить цих мерзотників із фракції еволюціоністи? Зустрічний протест. Протест. А, ну да, я там... Уху, тут запал просто шалений. Капець. Так, далі йде в'язниця. В'язниця для інакодумців, каральна в'язниця, ізолятор, ізолятор. Цікаво, додає п'ятсот одиниць місткості для затриманих. Розблоковує вміння району мобілізувати в'язнів, що збільшує кількість загонів вартових, але зменшує вплив в'язниці на рівень злочинності. Напруга трохи росте. Ну це ми поки не будемо, ладно. Це, о, так, стопе. Ось тут ще є закони різні. Недоторканність вартових. Місто повинно просунутися далі в напрямку традиції. М-м. Фармацевтика не хочу, виховання дітей. Відсоток активних працівників, відсоток зростання населення. Трохи зменшиться. Ні, блін. Ладно, з цим потім розберемося. Центри не треба, місто. Е, робітниче житло. Попит на тепло, термоштампи мінус один, плюс двадцять прихистку. Дотаційний житловий комплекс, що забезпечує комфортне житло працівників і їхніх сімей у безпосередній близькості від місця роботи. Побудовано в таких районах, а це можемо будувати в районах. Робітничий гуртожиток п'ятнадцять прихистка, але безкоштовно. Ммм, не знаю навіть. Так, винагороду на працю ми тут щось прийняли. Організація праці. Е- дозвілля. Ясно, там очевидно, запобігання голоду. Інспекція продовольчих запасів, спеціальна група, яка вистежує накопичувачів продовольства і спекулянтів і пропонує винагороди містянам за їх викриття. Зменшено голод, попит на тепло, нам би виробництво. Ні, давайте е, крижані землі, тренування розвідників, ангари для збиральних машин, по ресурсах ливарні цехи, Ой, об'єкти управління відходами, вдосконалені теплиці.
Об'єкт збирання і сортування сміття для отримання придатних до використання матеріалів. Злидні значно зменшуються. Захворюваність трохи збільшується. Видобуток нафти. О! Гідравлічний станок качалка. Об'єкт, де воду від, під високим тиском. Во-во-во-во-во-во-во. Оце нам треба. О, так, вісімдесят нафти, але людей. Так, а тут у нас буде рости це, але шістдесят матеріалів. Та байдуже. Станок-качалка для гідророзривів. Гідравлічний станок-качалка. Ай-яй-яй-яй-яй. Об'єкт швидкого видобування нафти за допомогою вибухівки, що створюють тріщини в підземних породах. Підривати нафту, це, мені здається, не дуже розумне рішення. Ну, давайте, я думаю, це візьмемо. Більше нафти буде. І ми нафти там будемо більше видобувати, сюди більше постачати. І буде прям вогень. Тепер нам треба що? Нам треба люди. Е, щоб доставити сюди більше людей, ми можемо взяти он цих. тисяча триста тридцять. Давайте беремо. А вісімдесят п'ять нам бракує. Нам треба ще один житловий район. Давайте ми ось тут роз... розбуремо. А, людей бракує. Тому що нам треба їжу. Їжа закінчується. А щоб збільшити видобуток їжі, на... їжі, нам треба збільшити кількість людей. Крім того, нам треба виробництво позапускати. Коротше, треба купу всього. Нафта закінчується. Завод, напевне, поставити. Так, що там таке? Тепличне... Попит на тепло зменшився. Супер! Ставимо центр спостережень. Злочинність, щоб впала нам. Але щоб вона впала в двох районах. Отут ставимо. Ага, фіг там. Отут ставимо. Ми тоді хоча б в двох районах злочинність зменшимо. Тут, ну, воно має вплинути все одно на всю, на всю злочинність в загальному. Так, запустити тут ми не можемо. Щоб там запустити, нам треба бур. Е, видобуток. Бур, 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 бур. Якраз одне ядро, яке ми маємо, ми туди і сплавимо. Так, двадцять дві тисячі людей, і все одно нам бракує працівників. Так, розвідники майже розвідали.
Hear us.
Фракція вартових віри починає мітингувати. Вулиці наповнюються сповненими бажання допомагати представниками фракції Вартові віри, які прославляють ваше ім'я і закликають все місто підтримати вас. Фракція Вартові віри організувала мітинг, щоб підтримати вас і той напрямок, у якому ви розвиваєте місто. Їхня палка Палка, їхня <laughs> палка, їхня палка відданість приваблює дедалі більше послідовників, а мітинги зростають у масштабах і рівні ентузіазму. Як вони можуть допомогти місту? Внесок робочої сили, зробити внесок у грошах. А, ні, давайте в грошах. Плюс два. В нас відносини класні, у них і так багато людей, в нас а, трошки напруга, але це через те, що в нас запал фракцій, значний холод, квартал задоволення трохи зменшується. Е,
The sanitary situation is dire.
тяжка захворюваність, йой.
Remember, wash hands frequently and cough discreetly.
Ще одну поліклініку треба. Ну, ми зараз побудуємо житловий район отут. І в ньому побудуємо поліклініку. Так. Сюди, а сорок... А, там ця штука сюди не дотягується, да? Клас. Ну, хоч так. Чи може ми отут поставимо ще одну таку штуку? Щоб ці три райони опалити, напевно, так і зробимо. Тут поставимо. Так, поставимо тик. Чекай, це забрати. Один, два, три. А, і там... Ага. А, ні, ми так, ми маємо все, все розширено, добре. Е, тут будівля, якщо буде поставитися, то закриє три райони нам по теплу. Дуже добре. Будуємо район, бо у нас тут трошки проблема з житлом. Невільничий табір. Кілька розвідників зникли безвісті в, в цій області за останні роки. Нарешті ми відстежили їхні сліди до огородженого муром табору. Ми побачили клітки й хатини під охороною, які, певно, призначені для рабів. Якщо відправити вартових, то можна розібратися з рабовласниками і врятувати декого з в'язнів. Розвідники почуватимуться безпечніше, знаючи, що зможуть досліджувати місцевість, не боючись за свої спини. двадцять штук їх треба. А, загонів вартових, у нас яких нема, на жаль. Поховане село. Під снігом лежить старе поселення. Людей у ньому давно немає, а споруди пошкоджені і зруйновані. Клас. Межа міцності. Судячи з розмірів покинутої майстерні, дерев'яних рештувань й опорних конструкцій, наші розвідники припускають, що тут протягом кількох місяців проводили технічне обслуговування дредноута. Навколо майстерні вони знайшли залишки навчального спорядження, мішені, луки, гвинтівки й компаси, але використане, відремонтоване і використане знову до повної руйнації. Осторонь був невеликий цвинтар поруч із грубою скульптурою людини, вкритої в'юнами. На постаменті було написано: «Тих, хто залишиться, буде втрачено, а тих, хто піде далі, знайдуть». Розібрати залишки. Ну да, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят збірних конструкцій нам точно згодиться. Безпечно.
О, можна буде ядро знайти. Тут небезпечно, це треба розвідати далі. О! Високий перевал теж відправляємо, теж можна знайти гарні ресурси. Так, що ми вугілля? Звідси, ну що, давайте видобудемо звідси вугілля вже до кінця, що? Хай буде. І можна, в принципі, протягнути звідси, наприклад, дорогу. А, нам не вистачає розвідників. Ну ладно, потім будуть розвідники, будемо а, дотягувати. Добре, добре, добре. А, яку з будівель нам побудувати з ядром? І чого їжі нема? Деактивувати. А, в нас їжа, вся їжа, що є, зараз працює майже на, вся на максимум. Оцю ще, якщо на максимум дамо. А, ми не дамо, бо не вистачає робочих рук. Клас. Щось і стресло. Відродження у вітрині магазину спиртних напоїв. Е, може, наступний п'ятак, що дивом зведеться в моїй кишені, я витрачу на зачіску? Ні, наступний після цього. Спочатку треба випити. Ясно, його вигнали з хати, його вигнала з хати дружина. Ще збільшилась чисельність населення, це знов більше жратви треба. А ми вже голодуємо. Ми вже голодуємо. Отак от. Отак от. дев'ятнадцять. Ще трішечки десь треба надибати. А, ми можемо тут щось побудувати. Тут теж є промерзлий ґрунт. Десь тут ще був промерзлий ґрунт. Ще ось тут. Треба туди просунутися і там запустити таке трохи серйозніше виробництво їжі. Бо прям дуже-дуже печально. Я, десь там була їжа, яку ми могли постачати без нічого, от зібрати. Скільки треба людей? П'ять. Нехай. Тут не дуже багато, нам не на дуже довго часу вистачить, але все ж таки це як-не-як їжа. О, плюс сімдесят один, добре. А, з житлом біда. Повна біда з житлом. Призначені дослідження покращують відносини. Добре. Е, будемо зараз нафти більше качати. Удосконалені станки качалки є, а це нам треба щось дослідити додатково, да? Харчова енергоефективність. Базовий попит на тепло в продовольчих районах значно зменшиться.
А тут байдуже, вони і еволюціоністи схвалюють крижаних мешканці крижаних земель. А, ну давайте еволюціоністам трошки підмажемо, так би мовити, щоб з ними ще чуть-чуть покращити відносини. Вони можуть...
We are calling you, Steward.
А, порядок денний будуть зараз там ті призначати. Нехай, два тижні ще в них є. Гаразд. Треба ще один центр спостережень. Де в нас є один? Один я поставив... Е... Ось тут, так? Центр спостережень. Тепер можна десь тут. Ми ще два райони зачіпимо тут. І ще будемо все одно тут будувати додаткові райони в будь-якому випадку, бо їх бракує нам. Можна буде ще зменшити трошки. Так, а тут ми... Ага, тільки два райони закр... накриваємо. Третій район не дістає туди повністю, блін. Якщо поставити тут і цей район розширити сюди, то ми там теж будемо мати, не будемо мати проблем із злочинністю. Да, і ми можемо його розширити. Дуже добре, він навіть ще не розширювався жодного разу. Давайте почистимо це все якраз, і буде нам щастя. А, громадські роботи, сприяння розвитку міста. Голосуємо. Байдуже.
Hear ye, hear ye, the noes have it.
Очевидно, що відхилений. Навіть не сумнівався. Так, кому далі даємо право голосу? Їм.
Hear us, Steward.
Задавайте порядок денний, мені не шкода. Так, ті там пробурили. А, я хочу сюди протягнутися, для того, щоб як ми тут побудуємо продовольчий район, його теж сюди витягнути, щоб вони мали бонуси спільні. Продовольчий район. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ага, якраз забракло, і там ми розширимо нормально потім. Додатково бонусно ми там можемо це все потім дорозширити. Є, отак от даємо, буде файно. Так, лікарню зараз побудуємо, як тільки воно розшириться. Розвідники гуляють. Гроші плюс двадцять п'ять – це добре. Механічний завод якраз буде тут доречним. Бо через це нам злочинність росте.
Steward.
Ух, в них шістсот термоштампів нам вділять.
The steward appreciates Your adoring letters and will
Що значить замерзло на смерть? Може то тут? Ні, тут все добре. Тут єдине, що їжа тепер пішла в мінус, блін. А їжа пішла в мінус, тому що звідси постача... З тамтого, напевно, сюди туди постачалося, ні? Давайте старий дредноут. І, в принципі, по їжі має бути добре. Во, плюс один, добре. Вогень! З цим розібралися. Так, житло. А, тепер бракує нам термоштампів. Там трошечки. Зараз буцне і все буде. Давай. Так, ще здоров'я. Так, це падає, зменшується, здоров'я зростає. Нічого, зараз стабілізуємо, все нормально. З цим погіршили відносини. Таке, так, пасивний, що, що я там взяв? Ага. Харчова енергоефективність, тобто менше будуть тепла вимагати наші продовольчі будівлі. Гаразд, гаразд, гаразд. Так, по ресурсах, фабрики товарів. А, термоштампів немає. Все, поняв. Е, треба трошки назбирати, але вугілля пішло в шалений плюс. Це оця от фабрика, я так розумію, ні? Дивно. Але ладно. Пішло в плюс, то й пішло. Що я, що я буду сумувати за цим, ні? Е, так, давайте ще подивимося, що зараз знайдуть наші розвідники в досліджених локаціях. Е, біженець із гарячих джерел. У серці перевалу розташована стара станція завантаження, яка, певно, сполучала Фортпост одинадцять з віддаленими гарячими джерелами. Всередині ми знайшли тіло літнього чоловіка, який замерз в очікуванні транспорту, що так і не прибув. Демонтаж станції ядро. Е, так, у цьому немає потреби, доки ми не налагодимо відносини з гарячими джерелами. А, Парова долина. Споряджаємо експедицію туди. Цікаво, що там буде. Так, що в нас тут? Місто Привид. Усі ознаки свідчать про те, що донедавна в цьому поселенні жили люди. Дуже дивно, що комора була спустошена, а от переважна частина одягу й особистих речей залишилися без уваги. На снігу є плями крови, крові, але тіла відсутні. Одна розвідниця знайшла під вогнищем ратуші ядро, яким можна буде скористатися, за що її винагородили додатковими пайками. Будівлі, як такі, також містять корисні компоненти. Залишилося тільки знайти людей, щоб їх демонтувати.
А, тридцять команд досліджень, забрати тільки ядро. Ні, ми зараз почекаємо, щоб було тридцять розвідників. Мабуть, не вернулися ще просто. Так, стадо мускусних биків. Наші розвідники клянуться, що ці звірі щороку нарощують густішу шерсть, адаптуючись до морозу. Через кілька років вони, можливо, зможуть спокійно пережити навіть білу пітьму. А, окей, розвідники. Експедиція до Парової долини. Ну да, вони, напевно, просто ще не повернулися, чи що? А, двадцять сюди я відправив. Добре, давайте ми е, призупинимо тут. Нам не дуже треба. І заберемо ось це все. А, їх тридцять треба, йой. Можна звідси. У нас надлишки вугілля поки є. Забрати все. п'ятсот збірних конструкцій. Очевидно, що краще все забрати. п'ятсот збірних конструкцій на дорозі не валяється. Ого, майже дві тисячі хворих. Ніфіга собі. Так, зменшується, добре. Е, ну гаразд, сьогодні така легенька серія, без якихось суперкрутих подій, але, думаю, все одно вона була цікава. Е, так чи інакше, дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар та, звісно ж, підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Також переходьте у Діскорд та телеграм-канал, посилання на які є в описі цього відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!
Hear ye, hear.